Сьогодні наше управління соціального захисту населення Мукачівської міської ради змінює свій функціонал, і після того, як ми передали майже більшість державних соціальних допомог для призначення у Пенсійний фонд України, ми починаємо займатися розвитком соціальних послуг на території Мукачівської міської територіальної громади. На сьогодні завдяки багатьом міжнародним проектам, в яких бере участь Мукачівська міська територіальна громада, ми вже впровадили кілька нових соціальних послуг, таких як асистент дитини. Це є помічник, який працює з дітками під час навчального процесу. Також ми впровадили послугу денного догляду для осіб з інвалідністю і працюємо над підтриманим проживанням, впровадженням послуги, соціальне таксі. І вже наблизилися фактично до останнього етапу із впровадження послуги соціального таксі. Буквально на днях ми заключаємо договір із постачальником автомобіля. Ми проводили тендер для того, щоб закупити цей спеціалізований автомобіль для осіб з інвалідністю, і провели громадські слухання, на яких долучили громадськість для того, щоб напрацювати пропозиції, як ця послуга буде працювати в Мукачівській міській територіальній громаді. Звісно, ми працюємо і над іншими соціальними послугами, такими як для ветеранів, для осіб похилого віку. І я думаю, що в майбутньому Мукачівська міська територіальна громада буде в повному обсязі забезпечена надавачами по соціальних послугах. Тому ми би дуже запросили для розвитку соціальних послуг в нашій територіальній громаді долучатися громадських організацій. Тому що це дуже такий вдалий проект, коли на рівні територіальної громади працює не тільки комунальний надавач по соціальних послугах, а й, безперечно, громадська організація, яка теж надає ці соціальні послуги. На сьогодні ми маємо такий успішний проект із послуги життєстійкості, де громадська організація Рада жінок Донеччини надає у нашій громаді таку дуже важливу послугу, як життєстійкість. Ця послуга працює на базі інтеграційного хабу, який відкрито в Центрі громадськості та національних культур, і більшість мукачівців може скористатися цією соціальною послугою.